Всім здорово, братва, з вами Фішер. Останнім часом ви дуже сильно просили, щоб я зробив тутор на свій графон. Тож цей відосик буде про графіку, як вона виглядає і як неї встановити. Також в кінці додам файлик, який дасть буст FPS слабким ПК. Встановити це все буде максимально просто, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Зараз мій графон виглядає ось так. До цього я накатував ще редуксики різні тестив, але все ж таки залишився поки що на цьому варіанті. При цьому графоні на максимальних налаштуваннях в мене 135 FPS, але знову ж таки це все буде залежати від вашого ПК. Я вирішив залишити дефолтну графіку без ніяких замін і тому подібне. Мені комфортно з цією графікою грати, тож це виглядає якось ось так зараз. І єдине, що замінилось в цій графіці, це таймцикли, тобто ваша погода. Небо в грі буде виглядати інакше, чим зазвичай, чим в дефолтній GTA, але це ніяк не повпливає на FPS. Я думаю, що різниця доволі відчувається, тож давайте перейдемо до налаштувань. А якщо ти плануєш грати на Ukraine GTA 5, то тримай плюху. У мене є свій власний промокод, який ти зараз бачиш на екрані, і при активації його він тобі дасть 10 тисяч доларів. Перший крок в нас це встановити Решейд. Це все робиться дуже просто. Посилання на сайт я залишу в описі під цим відео, і взагалі всі посилання будуть в описі. Переходимо на сайт, нажимаємо кнопку "Завантажити", і тут нас перекидає на нижнє віконечко. Нам потрібна ось ця версія. Або версія поновіша, або постаріша. Це не сильно зіграє ролі. Якщо у вас вже якийсь встановлений, то можете використовувати і його. Нажимаємо "Завантажити". Це все в нас встановилось дуже швидко, і нажимаємо "Встановити". Запускаємо. І тут саме цікаве. Для того, щоб встановити Решейд на сервер, нам потрібно взяти іконочку Rage, там де встановлено, нажати свойства або властивості на українській. І тут буде в нас ось такий шлях. Ми його копіюємо, копіюємо шлях і вставляємо ось сюди. І нажимаємо Next. Далі вибираємо Microsoft DirectX 10, 11, 12. Нажимаємо Next. Як бачите, він у мене вже встановлений, а у вас буде Install. То можна встановити просто Решейд, а можна встановити з ефектами. Нам потрібно з ефектами. Встановлюємо. Далі нам потрібно нажати тут Uncheck All і Check All. Тобто всі галочки знімуться і поставляться. Це так потрібно, це всі ефекти, які можна буде в майбутньому використовувати. Нажали Next, запустили. Да. Зараз в мене вискочило віконечко, тому що в мене це вже все було встановлено, воно зараз просто перевстановлюється. Якщо ви зайдете в YouTube і напишете налаштування Решейд для GTA 5 RP, то ви знайдете купу відосів, купу гайдів, як це можна буде поліпшити. Я покажу просто свій варіант налаштування решейдів, а в інтернеті ви зможете знайти їх безліч. Все встановилось, нажимаємо Фініш. Супер. Тепер вам потрібно буде завантажити два файли: це таймцикли і графіка. Графіка підійде для тих людей, у кого слабкі ПК. Вони можуть дати вам невеличкий буст FPS. Точніше, не може, а дадуть 100%. А в тих, кого більш потужні ПК, то можна просто зробити таймцикли. Але знову ж таки, додивіться відео до кінця і Що це за графік. Так, розпакуємо таймцикли. Ось ця папочка, відкриваємо неї, і з'являється у нас ось такий тут файл. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно зайти в папку з грою. Для цього ви можете зайти в Steam, нажати свойства, і там будуть установочні файли, і знайти папку саме з грою. Після того, як у нас відкрилась папка з грою, ми заходимо в папку Update і закидуємо ось цей файлик в цю папку, тобто з заміною. Закинули, все дуже швидко робиться. Так, все, супер, таймцикли ми встановили. Давайте тепер зайдемо в гру і налаштуємо решейди. Так, братва, для того, щоб активувати наш решейд, вам потрібно нажати на англійську клавішу Home на клавіатурі. Нажимаємо неї, і як бачите, у мене зараз увімкнуті ось ці чотири параметри. Тож давайте пройдемо з ними по порядку. Я зараз все вимкну, ви бачите, це все виглядає набагато темніше. Так, перший параметр ось так виглядає. Color Functions. У мене чомусь їх два, я не знаю, я думаю, що у вас також буде два або один, то супер сильно ролі не грає. Я коли заповнював один, у мене чомусь автоматично створився другий. Ось, в принципі, всі налаштування, які я в цьому параметрі підкрутив, також можете так поставити. Далі, наступний у нас іде такий самий параметр чомусь у мене, і з такими самими показниками. Я ж кажу, якось він автоматично створився другий, тому це не супер важливо. Якщо ви побачите, що я вимикаю два, і вони нічого майже не змінюють. Наступний параметр — це Technicolor 2. Ось тут він вже так непогано бустить яскравість. Також в мене стоїть 0,748, але ви можете погратися і налаштувати під себе. Тобі ж цей параметр доволі гнучкий, тож ви бачите різницю на екрані, як змінюється графон. Я ставлю десь ось так приблизно, і наступний параметр — це Local Contrast. У мене стоїть 0,273, а тут вже по бажанню ви самостійно можете ставити темніше, яскравіше. Бачите, контрастність додає більш якоїсь чіткості, тому це вже кому як подобається. І ці всі штуки у вас не забирають ні одного FPS. Ну, в принципі, ми і закінчимо по налаштуванням решейда. Давайте покажу тепер налаштування своєї GTA в Escape. Заходимо ми в графіку і будемо йти зараз по порядку. У мене стоїть вікони без рамки, також у мене 2К монітор, 5 на 3 розширення. Можна поставити 5 на 4, якщо ви там любите тулиця, але я таке не люблю. Тому для мене 5 на 3 це ідеальний формат, тому майте на увазі. Далі FXAA ввімкнутий, MSA вимкнуте, ну і далі всі налаштування у вас будуть на екрані, зможете поставити на паузу і подивитись. Ось такі, в принципі, всі налаштування. Далі переходимо в вкладку відео і можете побачити ось налаштування яскравості, тут теж можна це коригувати. Ну і в принципі все. Додаткові налаштування зображення виглядають ось так. В принципі, як, до речі, ще використовував цей параметр на максимум, він теж мені подобається так. Ну, ось так я і граю. Це, в принципі, всі налаштування. Але зараз, братва, зараз. Як бачите, у мене зараз стабільне, ну, 100 FPS є, я думаю, що зайду в людне місце, то буде ще менше. А як виїжджаю за місто, то FPS як росте, відповідно. Я, в принципі, цьому задоволений. Мені цього більш-менш чим достатньо. Але зараз ми перейдемо до того самого файлика, який дасть вам буст FPS на слабких ПК.
Для цього я закриваю гру і знову ж таки повертаємось до нашого архіву. Як ви пам'ятаєте, у нас відеографіка була загружена майже на 5 гігів, тому що максимальне налаштування і тому подібне. Зараз ми це зробимо параметри максимально, щоб вони не навантажились, тому розпакуємо ось цей графончик. Ось він у нас сюди закинувся. Це, братва, просто settings. Settings – це ваші налаштування в GTA. Як це все встановити, зараз вам покажу. Для цього нам потрібно перейти в папку документи, відкриваємо неї там, наприклад, нову віконечку. Потім у нас іде Rockstar Games, GTA 5, і ось тут, бачите, є ось settings. Оце, до речі, мій settings. Нам потрібно його відкрити за допомогою блокнота. Ось він у мене з'явився. Як бачите, це всі налаштування, які робляться через Escape в GTA. І тут в кінці ось пишеться відюха. Оце важливо. Вам потрібно скопіювати ось цей параметр. Можете свій settings, який у вас вже є, можете його зберегти в окремому місці. Наприклад, як я це зроблю на робочому столі, ось зберіг свій settings, він буде у мене тут лежати. Цей ми видаляємо, переходимо до архіву там, де ми його розпакували, і закидуємо сюди ось цей settings. Відкриваємо за допомогою блокнота, з'являється таке віконечко, і тут потрібно буде замінити на вашу відюху. Так, вставляємо назву вашої відюхи з вашого сеттінгсу і зберігаємо. Тепер заходимо в гру знову. Все добре, але бачите, у нас появився розтяг. Ви заходите в графіку і ставите розширення 5 на 3. Все. Ну, або залишайте 5 на 4, кому як комфорт. Я ж знову ж таки кажу, що я граю так. Як бачите, у мене на цьому самому місці FPS збільшився на 30-40 FPS. У мене було 120-130 пригало на цьому місці, а зараз 160-170. Як бачите, прирост навіть є на моєму ПК, тож користуйтесь, ось такий файлик корисний. Якщо ми відкриємо знову ж таки ще раз налаштування і графіку, то побачимо, що відеопам'яті всього є 370 МБ. Ну, я все одно, я впевнений, що відеопам'яті все одно є більше, це фейковий показник, але все ж таки ми знизили за допомогою цього сеттінгсу нормально ось так характеристики. Так що майте це на увазі. В принципі, ось і все моє налаштування графіки. Тож, якщо вам сподобався цей відосик, то поставте лайкусик та підпишіться на канал. З вами був Фішер, я всім дякую за перегляд, всім па-па.